Завтра відкривається виставка досить відомого в місті Івано-Франківську художника, учителя Назара Кардаша. Цікаве місце проведення виставки. Виставка проходить в малому залі Центру сучасного мистецтва, що знаходиться на Чорновола двадцять п'ять. Тут же знаходиться дитяча художня школа. Назар Кардаш, крім того, що він художник, він також є викладачем цієї дитячої художньої школи. Тобто виставка символічна, і Центр сучасного мистецтва планує тут проводити виставки не тільки художників, а в тому числі і художників, викладачів, які працюють в художній школі. Оцею виставкою ми робимо такий почин. Виставка цікава тим, що Назар Кардаш показав тут свої роботи, так би можна сказати, маленька ретроперспектива. Тобто тут є ранні роботи, є роботи середнього періоду і є останні роботи. Виставка буде цікава як пересічним громадянам міста Станіслава, вона буде дуже цікава дітям, учням, які навчаються в цій школі. І думаю, що також буде цікава і митцям подивитись творчість художника в його розвитку. Тут виставка конкретно живопис, живопис на полотні на картоні. Виставка цікава тим, що тут і різні якби, сюжети. Тут є портретний живопис, є в якійсь степені, можна сказати, абстрактний живопис, є пейзажі, є натюрморти. Думаю, що виставка буде цікава всім. Всіх запрошуємо.